Дядя Тьома їде в відпустку. В нього був важкий навчальний рік, і я вирішив зробити йому подарунок. Найкраще, що я придумав, подарувати емоції, тому даруємо відпочинок в таборі. Знаючи дядю Тьому, він дуже вибагливий. Для нього потрібні найкращі умови. Відразу він побачив паркову зону, і це великий плюс. Дядя Тьома, як старий дід, любить природу. Потім нам показали відкритий басейн, і дядя Тьома вирішив відразу поплавати. І найголовніше, що тут він не тільки буде відпочивати, а ще навчатись чомусь новому. І ми пішли на творчий майстер-клас. Сьогодні він малював картини. Далі у нас була англійська. Потім нас запросили в геймер-клас, де ми грали в комп'ютерні ігри. В моєму дитинстві такого не було. Час швидко пролетів, ми зголодніли. Йдемо на вечерю, яка сьогодні у вигляді барбекю. В таборі «Синергія» кухня як домашня. Все було дуже смачно, але після такої вечері потрібно відпочити. Йдемо в кінотеатр. Дивились мультфільм, в цей час дядя Тьома заснув. Я його розбудив, щоб піти грати в футбол. Пограли, і потім я захотів пострибати на батуті. Знаю, як його мама хвилюється за безпеку, обирав табір, щоб було укриття. Якщо ти мрієш потрапити в табір «Синергія», став вподобайку та пиши коментар.